Ротшильди. Вони фінансують обидві сторони кожної війни з часів Наполеона, призначають президентів, володіють всією пресою, накопичили п'ятсот трильйонів доларів та стоять за глобальними негараздами до нещодавніх пандемій та війни в Україні включно. Таким, на думку багатьох конспірологів, є неповний послужний список знаменитої родини банкірів. Можна згадати ще волинського шахрая. Він розводив на гроші місцевих політиків, обіцяючи призначення на посаду прем'єр-міністра України. Чоловік запевняв, що контактує з Ротшильдами та масонами, які приймають такі рішення. У новому випуску WAS ми поговоримо про минуле та сьогодення династії Ротшильдів. Ви дізнаєтеся, на чому вони заробили перші серйозні статки, чому Ротшильдів одночасно не любили антисеміти та євреї, та який сучасний світовий лідер дійсно працював на них. Колись будинок цієї родини дрібних крамарів у єврейському гетто Франкфурта можна було впізнати за червоним щитом на фасаді, що грав роль вивіски. Звідси й прізвисько Ротшильд, яке з часом стало прізвищем, а також червоний щит у центрі їхнього герба. З часом сім'я переїхала до будинку під пательнею, але перейменовуватись не стала. Першим з роду, хто зміг увірватися у світ великих грошей, був Майер Амшель Ротшильд. Він і вважається засновником династії. Майер мав схильності до математики та опанував професію міняйли. На його долю сильно вплинуло захоплення нумізматикою. Хобі аж надто аристократичне, як для вихідця з крамарів. Але навіть перебираючи лахміття, він знаходив у кишенях старих речей затерті монети або ж медальйони, з яких зібрав чималеньку колекцію. Це приносило корисні знайомства. Зрештою, колекціонера представили Вільгельму, спадкоємцю престолу сусіднього князівства Гессен-Кассель. Якщо вірити легенді, Майер подарував йому свою колекцію, а якщо вірити документам, продав і отримав статус антиквара і постачальника двору. Та Вільгельму була потрібна довірена особа, яка б вела фінансові справи, так званий придворний єврей. І Ротшильд йому чудово підійшов. Коли Наполеон захопив Гессен-Кассель і Вільгельм втік, Майер не лише зберіг його капітали, але й забезпечив володарю безтурботне життя у вигнанні. Тепер колишній антиквар міг розпоряджатися князівськими грошима так, як вважав за потрібне. Маючи під рукою величезні, хоча й не свої кошти, Майер розпочав створення власної фінансової імперії, спираючись на синів, яких в нього було п'ятеро. Компанії, засновані синами, за паперами були незалежними, але насправді їхні кошти були спільними. Узгоджувати дії власників дозволяла єдина система зв'язку і кур'єрська служба.
На відміну від конкурентів, Ротшильди могли позичати величезні суми, до того ж під помірні відсотки. Їхній вплив швидко зростав, тож невдовзі союзу з екс-антикваром почали шукати навіть монархи, учасники антинаполеонівської коаліції. Натан, що на той час захопився купівлею золота в Ост-Індської компанії, взявся переправити його для британської армії Веллінгтона, яка билася в Іспанії. І зробив це неймовірним способом – через Францію. Якоб допомагав, давав хабарі, вводив в оману французьких чиновників, навіть міністрів. Завдання батька сини виконали блискуче. Родина отримала величезний зиск. Гроші гесенського князя їй були вже не потрібні, кошти повернули з відсотками. Коли Майер помер, його статки вдвічі перевищували капітал Державного банку Франції. За два роки до смерті засновник династії затвердив правила, яких його нащадки дотримуються й досі. Серед них – збереження єдності капіталів родини. Керувати ними можуть лише прямі нащадки Майера за чоловічою лінією. Щоб не розпорошувати статки, Ротшильди навіть одружуватися намагалися на родичках. Інформація про рух коштів також не виходить за сімейне коло. Гроші, на глибоке переконання Майера, мали зберігатися у тиші. Вміння тримати язика за зубами часто і сама по собі приносило Ротшильдам гроші. За легендою, Натан раніше за інших британців дізнався про перемогу під Ватерлоу, але повідомив про це лише прем'єру і через нього королю. А на біржі був підкреслено сумний і лише продавав акції. Інші торгівці вирішили, що переміг Наполеон, і теж кинулися збувати цінні папери. Їх одразу скуповували агенти Натана. Прибутки Ротшильда лише за один цей день оцінювали в сто мільйонів фунтів. Щоправда, серед істориків в легенду вірять не всі. Подейкують, що її вигадав або творчо розвинув Бальзак. А в тому, що Натан міг поділитися цінною інформацією з королем, не було нічого дивного. Стосунки з монархами залишалися для Ротшильдів чи не головним інструментом примноження капіталів. Інтерес володарів теж був очевидним. Брати створили систему, яка дозволяла урядам отримувати гроші в будь-який момент і в потрібній кількості. На знак вдячності австрійський імператор у тисяча вісімсот двадцять другому році навіть зробив нащадків крамарів баронами. П'ять стріл на наданому їм гербі символізували згоду між братами. Але для підданих монархів успіх Ротшильдів був незрозуміло стрімким і від того підозрілим. Їм заздрили, їх ненавиділи. До того ж брати були євреями і, на відміну від багатьох співплемінників, не відмовлялися від своєї віри. Це теж було частиною заповіту батька Майера. Єврейські погроми тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року у Німеччині були спрямовані й проти Ротшильдів. Амшель пригрозив залишити Франкфурт зі всіма капіталами. Це змусило владу діяти, але водночас впевнило заздрісників, що ці лихварі тримають християнських володарів за горло. Це був другий міф про Ротшильдів, поруч із першим. Брати настільки багаті, що можуть дозволити собі все.
Не можна сказати, що Ротшильди жили лише як рентьє. Вони швидко зрозуміли переваги парового транспорту, тож почали будувати перші на континенті залізниці та вкладати гроші у пароплавні компанії. Родина купувала вугільні шахти та прибирала до рук європейський ринок ртуті. Трохи пізніше двоє Ротшильдів купили по елітному винному господарству у Франції. Так народилися два конкуруючі бренди – Шато Мутон Ротшильд та Шато Лафіт Ротшильд, які існують і сьогодні. Гроші та зв'язки не рятували Ротшильдів від проявів антисемітизму в різних країнах. Соломону, сину Майера, довгий час не дозволяли придбати у Відні нерухомість, і він жив у готелі. Лайонела, сина Натана, кілька разів обирали депутатом, але закони не дозволяли йому посісти місце в палаті громад. Він навіть не міг виголосити депутатську присягу, яка містила запевнення у дотриманні християнської віри. Боротьба тривала одинадцять років, і Ротшильд домігся свого, вимовивши «Хай допоможе мені Єгова». Однак і серед євреїв репутація Ротшильдів також була неоднозначною. Їм закидали користолюбство і небажання допомагати одновірцям, більшість яких буквально животіла. З'явилася легенда, що своїм багатством Ротшильди завдячують таємничому талісману, який був призначений для відродження усього народу Ізраїлю, але зрештою був привласнений родиною. Всупереч цьому міфу Ротшильди допомагали, хоч і не завжди публічно, окремим єврейським громадам, і воліли не мати жодних справ з антисемітами, навіть коронованими. У відповідь на єврейські погроми в Росії Альфонс, син Якоба, припинив співпрацю з Петербургом. Для французьких Ротшильдів золотими були роки правління короля Луї Філіпа, давнього друга Якоба. Завдяки таким зв'язкам він заробляв на всьому – на постачанні армії, на будівництві фортець та портів, грі на біржі, а головне – кредитуючи саму державу. Витрачати він теж вміє. Збирає велику колекцію мистецтва. Це взагалі стане пристрастю багатьох представників династії. Спонсорує згаданого Бальзака, Шопена та Делакруа. Після повалення Луї Філіпа справи французьких Ротшильдів йшли по-різному. То падіння, то нові злети, але повторити колишній тріумф вже не виходило. Якби наш освітній канал існував за часів Луї Філіпа, ми впевнені, Якоб Ротшильд допомагав би фінансово і нам. Але зараз у нас немає меценатів із такою фінансовою міццю. Тому ми звертаємось до вас, наші глядачі. Вас майже чотириста тисяч. чотириста тисяч спраглих до цікавої історії глядачів. Щоб ми могли і далі продукувати якісний контент, розвиватися і масштабуватися, ми просимо вас задонатити нам небагато. По гривні. Якщо сподобалось це відео, можна дві, п'ять, десять, ми вас не будемо спиняти. Але насправді цифра нам не так важлива, як відчути вашу підтримку. Будемо вдячні кожному. Посилання в описі цього відео.
А от для британської гілки періодом розквіту стала якраз друга половина дев'ятнадцятого сторіччя, коли Лондону треба було негайно викупити в збанкрутілих єгиптян їхні акції Суецького каналу. Лайонел Ротшильд одразу знайшов потрібні гроші. А це було як вісім відсотків британського бюджету. Це той самий Лайонел, який довго не міг стати депутатом. Для країни це була супервигідна покупка. А для Ротшильдів збулася мрія стати справжніми британцями. Син Лайонела став лордом, першим юдеєм у верхній палаті парламенту. А от з Італії родині довелося піти. Тамтешній прем'єр Кавур завжди ставився до франкфуртців із підозрою. Німецькі Ротшильди посварилися з Бісмарком, той відмовився нагороджувати очільника гілки орденом із хрестом. Для нього, як для єврея, виготовили спеціальну нагороду овальної форми. Німецькі Ротшильди відповіли бойкотом, який тривав аж до початку двадцятого сторіччя, коли родина взагалі залишила країну. Поступово Ротшильди опинилися у пастці, запрограмованій ще під час створення їхньої фінансової імперії. Статус кредиторів королів колись відкривав усі двері. Але на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, в умовах хоч і недосконалої, але парламентської демократії, це вже не було гарантією ексклюзивності і не давало доступу до необмежених ресурсів. Ротшильди виглядали надто архаїчними, як паровий двигун за доби сталі та електрики. Вони, щоправда, намагалися пристосуватися до нових умов, зацікавилися каспійською нафтою, південноафриканським золотом та діамантами. Але зрештою це лише зміцнювало сприйняття їх як величезного спруту, що охоплює своїми мацаками весь світ. У двадцятому столітті стилем життя династії стала не показова розкіш, а стриманість та благодійність. Цінні колекції даруються музеям, палаци – установам на кшталт університетів. Закритість Ротшильдівської корпорації для зовнішнього світу і намагання робити справи у тиші лише розпалювали і розпалюють досі фантазію прихильників конспірологічних теорій. А як ще міг виглядати світовий уряд? Таємнича спілка близьких між собою людей, що одночасно діє на всіх континентах. Ротшильдів одночасно звинувачували в роздмухуванні воєн і намаганні за будь-яку ціну їх уникнути, заради власних прибутків, звісно. Революціонери оголошували їх кредиторами реакції, а автократичні уряди підозрювали у фінансуванні революцій. І кожен міг знайти аргументи на підтвердження своєї версії. Коли ж доказів не вистачало, їх вигадували. Дайте нам контролювати гроші країни, і нас не хвилюватиме, хто видає у ній закони. Можливо, ви чули ці слова, але належать вони не Ротшильдам. Публіцист Томаш Кушинг Деніел в одній з книжок побачив схожу фразу про перших американських колоністів. Він трохи змінив її та вклав у вуста династії банкірів.
Сліди Ротшильдів конспірологи знаходили в багатьох корпораціях. Деякі з них насправді були прямими конкурентами династії. Зрештою, Гітлер і Розенберг вимагали звільнити від поневолення Ротшильдами Німеччину, хоча ті разом із своїми капіталами давно залишили її. У Третьому райху була знята стрічка «Ротшильди. Акції на Ватерлоо». В ній родина франкфуртських банкірів була остаточно перетворена на втілення світової єврейської загрози. У фінальній сцені Натан Ротшильд оголошував своїх братів філіалами Єрусалима, а величезною зіркою Давида таврували ворога націонал-соціалістів Британію. Глядачам повідомляли, що в той час, як фільм знімали, залишки родини тікали з Європи. Ротшильди і справді змушені були їхати з країн, окупованих нацистами, Австрії і Франції насамперед. Деякі не встигли і потрапили до концтаборів. Гі Ротшильд, онук Альфонса, воював, був нагороджений, а після війни взявся за відродження банку у Франції. У нагоді стали досвід і зв'язки. Той капітал, який в Ротшильдів не зміг забрати ніхто. Гі досяг цієї мети, але у тисяча дев'ятсот вісімдесятих відновлений банк націоналізували. Гі довелося діяти так, як колись Амшелю у Франкфурті, попередити, що він змушений буде залишити країну разом із своїм бізнесом. І уряд заплатив йому чималу компенсацію. А за кілька років син Гі Ротшильда Давид ще раз відродив банк. Саме в ньому встиг попрацювати і здобути прізвисько «фінансовий Моцарт» Еммануель Макрон. Зловісна репутація Ротшильдів як таємних ляльководів дожила з позаминулого століття до наших днів. Хоча на цьому полі в них з'явилися конкуренти – американські Рокфеллери. Коли з'явився знімок зустрічі двох сучасних представників династій, одразу ж посипалися коментарі. Вони ділять світ і навіть не ховаються. А як щодо астрономічних статків, отих трильйонів, згаданих на початку випуску? Сучасні Ротшильди, звісно, не бідні. Вони зберігають активи в різних країнах світу, від банків до виноградників. Але їхні капітали просто мізерні, якщо порівняти з Ілоном Маском або Джефом Безосом. Єдиний Ротшильд у повному списку мільярдерів Форбс – американець, який не має стосунку до родини, просто однофамілець. Утім, засновник династії Майер Амшель цьому навіть порадів би, бо ніколи не афішував своїх статків, які здобув у тиші і завдяки тиші.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Байса, Дмитро Іщенко, Володислав Водяницький-Захватов, Данило Рум'янцев, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.